Кінотеатр Чернівці, виставка. На дотик люди пробують різні наповнення у цих ящичках. Тут наче мох. Це на фасольку схоже. Це також щось таке, ніби фасолька. Ну, це якесь як з кукурудзи таке. Так, тут є гречка. Це якась травка, до рису на дотик мені схоже. Теж травка. Тут, що це? Гречка. А це що? Ну, це рис. <laughs> А це пісочок. І тут якесь як глина. Ну, якось так.
Так, і лівіше ще трошечки. Ну. Тут каміння є якесь, ну, біле з чорним.
Каміння. Угу. А це що? Я не знаю. <laughs> Якась трава, <laughs> листочки. Тоже каміння. Воно різне, це що, якесь від, від мох, якесь таке від шапки чи чого, не знаю що. Це теж до рису похоже. Це якась травичка така чи що?
Мох.
Мох? Будь ласка, що це за виставка?
Так, це виставка, яка називається «Ти як?». А вона створена завдяки всеукраїнській програмі та ініціативі Олени Зеленської щодо ментального здоров'я. А, ну, тут ми, по суті, можемо побачити а, зону із різними об'єктами. А, тобто кожен об'єкт представляє певну, так як, скажімо, специфіку. А, тобто, як приклад, ось ця зона «Доторкнись до мене», тобто тут людина може відчути а, на дотик будь-який предмет а, із закритими очима відчути саме його поверхню. І так само, як контактуючи з далі у нас є різні види квіт, квітів. А, так. Ну, але взагалі найбільш улюбленими локаціями для всіх відвідувачів це є, перш за все, зона турбулентності. А, тобто це сині такі стрічечки, вони можуть через них проходити і відчувати такі, як пориви вітру. А наступною ж локацією є які твої глімери, тобто глімер – це антонім від слова тригер. Тобто те, що е, нам подобається, те, від чого нам, е, те, від чого ми почуваємо себе задоволеними. Тобто це е, зір, це смак, запах, слух, дотик. Тобто ми от з цих категорій описуємо. Ну, якщо смак, то це переважно смак кориці, кави. А далі це е, так як лопни бульбашку. Це коли люди можуть так як їх лопати і ніби лопають свої ж проблеми або переживання, якісь тривожні думки. А також є лаунж-зона, тобто з пуфіками, де люди можуть обговорювати різні свої питання, радитися і так далі. Також є дзеркала, в яких на кожному із них є свої мотивуючі фрази, тобто саме щодо сприйняття себе і навколишнього середовища, те, що, що є по суті.
А, ну і також одним із таким найбільш уже цікавим і технологічним а, є саме об'єкт щодо комп'ютера, тобто певна така як медитація, людина одягає навушники, сідає на крісло, перед нею є екран, там спочатку висвічується текст, потім вже включається звук, людина закриває очі і вже виконує подальші дії. Там по типу людина себе відчуває горою і типу в цьому плані. Також є об'єкт рутинності. Тобто ми повинні розуміти, що рутинність така, як там встати зранку, помитися, почистити зуби і так далі, а це є, скажімо так, ну, хоча і, як це правильно висловитися, хоча кожного дня, але воно є незмінним і, скажімо так, воно є ніби непомітним, але воно точно є необхідним, як і багато справ в нашому житті, які ми, можливо, не помічаємо, але вони нам допомагають і далі розвиватися і жити. Це такий як загальний екскурс по нашим об'єктам. І також в кінці людина має змогу взяти м'ячик, такий як антистрес, його пожмакати і взяти з собою додому, так як, скажімо, подарунок. І також є календар, яка людина, який людина також може взяти. В ньому розписано триста шістдесят п'ять днів, і по ку ар-коду є можливість виконувати там певні дії. Тобто там, знову ж таки, медитація, певні завдання, певні практики.
Угу. А яким чином створювалася ця виставка? Хто фінансував і...
І фінансував, так як, ну, німецька гуманітарна так як організація, також, ну, воно все було організовано завдяки ю ес ей ай ді і ЮНІСЕФ і всеукраїнської програми, знову ж таки, ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської.
А відвідувачів багато є, приходять люди чи не дуже?
Ну, по суті, зараз якраз йде розпоширення по всім соцмережам, по телеканалам, тобто ми очікуємо ще більший приплив.
Угу. А загалом це безкоштовна екскурсія?
Так, так, так.
Ви тут працюєте як волонтер чи ви?
Дивіться, вхід тут повністю безкоштовний, вільний, тобто немає ніяких також є обмежень по якимось віковим категоріям чи ще щось. Тобто будь-яка людина, яка е, проявляє бажання, вона може відвідати. І тобто це без, без ніяких проблем. Ми працюємо з одинадцятої по сьому кожний день, крім понеділка та вівторка.
Угу. Добре, гарно, дякую.